Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, яке там у нас? 4 квітня. Я сіла снідати. Першу жменю, ту, що до їжі, я вже прийняла. Друга жменька, та, що після їжі, ще он лежить, мене чекає, але треба щось поїсти. Сама з себе дивуюся. Мені на минулому тижні колись захотілося кисломолочного сиру. Я мала необережність сказати про це Вові. Він вчора поїхав мені по кефір. Мене щось зараз пробило, я п'ю кефір з сількою. Ну, таке щось по типу айрана, мабуть, кажуть так. Привозить мені пакунок кисломолочного сиру 350 грамів. І, ой, щось з нього запчасті вилітають. Відкривала, відкривала обережно. І йогурт по-грецьки. Так я, коротше, сьогодні думала, думала, що мені снідати. Взяла, відсипала половину цього сиру, ну, приблизно на око. Кинула туди декілька ложок йогурту, добавила ложечку оцієї стевії з еритритолом. Я люблю більше, ну, я взагалі творог, оцей кисломолочний сир, це для мене, ой, їжа, яка ніколи не була моєю любимою, це так, раз у год і то по праздникам. Але якщо я їм кисломолочний сир, то я віддаю перевагу соленому. Тобто з часничком, з сількою. Бажано, щоб туди ще кропчика додати. Ну, блін, я не знаю, ну що це в них за сир такий? Зараз вам покажу. Ну, в моєму понятті сир має бути не такий. Таке понапаювали, що не доберешся до нього. Так, о, от що це за сир такий? Він смачний. Оця фірма, вона непогана. Ми вже давно перевірили і молоко, і кефір дуже гарної якості. І йогурт оцей грецький мені нравиться. Але оцей кисломолочний сир, У мене таке враження, що він або то по типу пластового, ну, з сирого кисляка невідтопленого. Не знаю. На вулиці в нас сьогодні сонечко. Я планую сходити погуляти. Насправді я вчора ходила, але я пішла, а телефон вдома залишила і вже не верталася за ним. От. Тому зараз поснідаю, вип'ю пігулки і, мабуть, сходимо з вами на ревізію нашого міні-огородика. А завтра скажу, потім я хочу прийти помить голову, а по секрету вам скажу, що я, якщо не буде ніяких форс-мажорів, бо там можуть бути, то я завтра збираюся на порцію пользительних емоцій в гості. Сказати, що це подружка, я би сказала, що це в якійсь мірі навіть більше, ніж подружка. Ми дуже рідко бачимося, дуже. Я не пам'ятаю, коли я в неї останній раз була. Не пам'ятаю. З дитинства ми одна одну дражнимо кумою. Бо були плани свої там, да, що якщо буде лялька, то вона буде крестити. Ну, не судьба. Доля розпорядилася інакше. Коли я в неї була, я взагалі не пам'ятаю. А вона в мене коли була, то також я не пам'ятаю. Ми вже жили тут, але, ну, я не знаю. Я не знаю. Не пам'ятаю, хоч убий. Мені здається, що після 16-го року точно не була. Ми дуже часто телефонуємо одна одній. Ну як дуже часто? Не кожного дня, звичайно, але зідзвонюємося. Я не знаю, я не можу сказати, да, що чи я про неї, чи вона про мене знає все на світі, але те, що ми одна про одну знаємо, знаємо тільки ми. Нікуди це не вилізло. Ми знайомі з дитинства. В нас батьки через будинок, можна сказати, живуть. І ми в дитинстві гулялися, потім вона вийшла заміж, я поступила в училище, потім вона розвелася, повернулась до батьків. Я закінчила училище, влаштувалась працювати, і ми Тоді вже часто проводили вечора спільно, гуляючи з її маленьким сином. Зараз син там вже справжній жоних. Тому за весь цей період часу, от за що я її ціную, всяке буває там. Зовеш в гості, відмовляється або знаходить купу причин. Буває, там телефонуєш, да? Ну, телефонуєш, вона завжди майже відповідає. Але от за що я її найбільше ціную, так це за те, що ми можемо вибалакатися, розповісти одна одній що завгодно. І далі нас це нікуди не вийде. Тобто, ну, я в цьому впевнена, що не підуть ніякі там балачки по сусідах, по знайомих і так далі. Насправді це вже третя спроба нам зустрітися. Перші дві вийшли невдалими. І завтра буде третя спроба. Я на це сподіваюся. І якщо ніякого форс-мажора, як я вже сказала, не відбудеться, то ну, десь після 12-ї ми поїдемо в гості. Я би дуже цього хотіла. Ну, а поки що я буду їсти ось цей сніданок. Я на нього дивлюся, він на мене, вірите? Ну, не любитель я оцих кисломолочних сирів. Як є люди полюбляють його, постійно купляють. Там сирнички, якісь запіканочки, просто так з цукром. Для мене це так, мені треба поїсти зараз щось. Ну, звичайно, що це, звісно, буде недобор. Це такий собі сніданок. Чому? Тому що жирів мало. Білок то ладно, а от жирів мало, вуглеводів майже нема. А сніданок має бути збалансований. Мають бути і жири, і вуглеводи, і клітковина. Але в мене білки, жири і клітковина майже завжди ввечері. І вчора це було м'яско і салат, огірки, помідори, цибулька. І сьогодні це буде салат і якесь щось м'ясне. А таблетки без їжі не поп'єш, тому треба якось щось їсти, а що їсти, не знаю. Ну, купив кисломолочний сир, будемо тепер, значить, снідати сиром.
А взагалі дуже смачно сир з чесничком, з селичкою, кропчику туди. Смакота неймовірна. Ну, немає ні кропчику, ні часничку молодого, старий він уже ніякий. Підемо на город дивитися, де в нас там що сходить чи не сходить. Задовбав цей город, але підемо погуляємо, як тільки я поснідаю. Ой. <clears throat> Знаєте, я би сказала, що це був найгірший сніданок за останні 3 місяці. Так, троянди. Ну що, ця, походу, знизу он щось відростає. Дуже нахилятися не можу. Тут теж знизу пішли он якісь, я не знаю, як показати. Вон росточки пішли. Можливо, відійде. Так, тепер же ж зменшити треба. О, все. Ось виходить наш огородик. Звідси він починається і отак он баде туди. Тут я сіяла кріп. Кріп ще не хоче сходити і натяків не бачу. А от, я не знаю як, не видно, мабуть. Я бачу, Вова сіяв щавель. Так от щавель почав сходити. Видно, да? Рядочки, да. Тут у мене, чи в нас, чи в мене ось ця моя лавка, про яку я казала вам. Це цибулька. Дощики ото пройшли і так добряче пролило. Земельку прямо все ожило. Тут у мене почала, чи в нас сходити цибулька. Да, таки кущовка. Схожа на кущовку. Це, що мені Світуля присилала з Києва. Вона на вид була дуже схожа на просту тиканку. Але вона казала, що то кущовка. І таки дійсно, коли почала вилазити, видно, що це все ж таки схоже на кущовку. По деревцям по всім не піду обходити. Так бачу, начебто, що Що живеньке. Оце тільки. Ось оце, що стоїть. Оце схоже, що загинуло. А ті начебто, ну, те, що звідси бачу, те живеньке. Туди далі не піду. Бо далеко, Вови поруч немає. Хвилююся, щоб нічого не трапилося. Бо я на дальній відстані не ходок. Тут всюди ще пусто. Це тут буде садитися якісь помідори, перці, синенькі. Це моя клумбочка. Тут нарциси. О, нарциси, рябчики, ті, що Максимка присилав. В тому році вони не квітли. А в цьому році, хоч і низенькі, десь до колінців, але вже повикидали бутони. Буквально за 2 дні так піднялися. Не всі. Багато ще таких молоденьких, але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вже з бубончиками. У мене колись той перший рябчик, що я купляла, так був такий по пояса мені, такі здоровительні були ці квіти. Ну нічого. Я думаю, що і ці колись виростуть. Тут тюльпани. Оце це старі мої, а ось оце рядочок і отам три штуки. Це ті, що Максимка присилав, що білим квітли в минулому році. Туди ми Вова пересадив троянди, але щось я з них толку не бачу. Він їх поливає, але поки що діла особо не видно. Далі. Йдемо далі. Починає вилазити часничок. Такий ще, звісно. Слабенький, гиденький. Але я сподіваюся, все ж таки на молодий, на літо для салата щось та виросте. Буряка приблизно ще не видно. А ні, це не буряк. Це тут цибулька отам. Це та, що голландська залишалася. А що тут з краю, не знаю. А буряк, напевно, поруч отут. Ну, не видно ще. А тут цибуля по краєчку, та, що ото була підмерша.
Витикав в огород просто на зеленюшку. Ну, але теж не вся ще. Деяка повилазила. Ну, то її так мало, я чомусь думала, що її більше, воно коротенький рядочок. Поливалка вже поливав якраз перед дощем. А тут також почала вилазити кущовочка. От що це за слон ходив? <clears throat> Почала вилазити кущовочка, це та, що мені сусідка нам приносила. Вовочка тут її десь потикав. Буде, буде, буде. Щось та й буде. Бур'яни вже треба пшикати. На сонечку так прямо припікає, припікає. Що у нас на градуснику? Малює Google, що в затінку 12. Ну, на сонечку явно більше. Я в чорній такій платтячку в такому. Так прямо припікає дуже. І в курточці. Ось там, де була конюшина, там майже лиса стоїть. Ну то нічого, ми там плануємо посадити гарбузи для зазульок наших. А тут колись була люцерка, люцерки залишилося зовсім мало. Все забив пирій. І ми хочемо понад копаним випшикати таку дорожку, ну, може, в метр там чи скільки, <clears throat> щоб не ліз бур'ян на грядки. І от вибирав, вибирав, копав, буряка ще нема, а пирій і по часнику, і по цибульки вже он вилазить. Отака вже травичка в нас. Це ця клумбочка многостраждальна. Вова, коли копав, попересаджував сюди ось ті ростюшки, які попропадали. І він їх продовжує поливати, але толку з них немає. Ну, я йому відразу казала, що то вже дохлий номер. Ото там дві, третя посередині вроді живенька. А ця була як засохша, але знизу трохи було зеленкувате, я його обрізала. Подивимося, що з цього вийде. Тут у нас грушка, тут все гуд. Хвойки попропадали.
Ожина. Ожина моя начебто жива. Ось так почала випускати ось такі паганці. А де ж наш Вовочка подівся? Він отам в кутку обрізав акацію. Тут колись взагалі здоровительне дерево було, ми його спиляли, але оці <clears throat> ростки чи від коріння, це не від пенька. Так як від коріння продовжують рости. Я бачу, що <laughs> ростків немає, є тільки свіжі зрізи, але де сам Вовочка подівся, не бачу. Не знаю. Мене лікар питала, у вас там немає поруч лісу, щоб на прогулянки до лісу ходити? Я кажу, ні, у нас поруч тільки завод димить. Лісу в нас нема. Ото такі справи. О, а ми тебе загубили. Вовочка знайшовся.
Що ви мене загубили?
Помахай руцею. <laughs> Здрасте. Ну, що я тобі хочу сказати? Це був найгірший сніданок з грудня місяця. Я його їла, а він мене. Бачиш, пирій поліз уже і по часнику, і по цибульки. Надо пшикати, щоб ото звідти не лізло на грядки. Кажу, да, як клевер пропав. Гола земля.
Дерево тоже засохло.
А?
Дерево засохло там, де то сматывали.
А, де зматували, де було поламане, пропало? Погано. Ну, я по садку не пішла, бо я кажу, тебе поруч немає. На дальнє розстояння відстані я не ходок. Страшно. Тут трошки пройшлась. Ці черешенька, вон там яблуньки бачу, вишенька, наче живі. Оце ось перше, мабуть, пропало. І оця абрикоска не пойму. Ну, ніяк нам з абрикосами не везе. Схоже, ця абрикоса також пропала. Там ще ото десь чорний принц якийсь чудний купований був. Ну, я не піду туди.
Та на цьому місці скільки не садим, постійно пропадає.
Угу. Тут і черешню ж садили, і оце щось. І все пропада чомусь. Так само, як бачиш, скільки років я в минулому році хотіла цей фундук прибрати. Залишила, раптом оживе. А воно щось так і стоїть сухарі сухарями. Жарко, як на сонечку, да?
Угу.
Це виходить грядка часнику, потім грядочка маленька отой тиканки, да, голландської? А потім буряк. Ну, часник тиканку вже видно, де почало всходити. Буряка ще й приблизно нема. Так, ну що, погуляли з вами, ревізію зробили. Можна. Ти куди, до абрикоски пішов? А ну подивись зблизька на неї. Немає битих оцих бруньок?
Нема.
Нема.
А може є.
А може є, каже. Якби ти дійшов до цього ряду, дивись, оце де пропавше, перше, друге це вишня, третє не пам'ятаю, що, і четверте. Ото воно і навпроти неї, то начебто якісь абрикоси. Там оця, здається, що крайня чорний принц якийсь. Да, ось ця. Жива, ні? Жива. Коли ж вона вже так оживе, щоб заквітла? А навпроти неї. Отам, ближче до дорожки. Жива? Ну, слава Богу. Живе, то вже трошки легше. Пішов, пішов по всій ділянці. Тепер ось ці грушки буде краще. Яблуню прибрали, то яблуня її затіняла. А тепер яблуні там не буде. Грушка, може, краще розвиватиметься. Попервах, коли садили садок, черешню аж туди в кінець заперли неправильно. Треба було її десь ближче садити. А тепер виходить, що в мене черешня в самому майже кінці. Ну там за нею тільки волоський горіх залишився і все.
Ото щедринок стоїть. Де він тут вам показати? Зараз спробую збільшити. Треба його прибрати. Он за Вовиною спиною. То якась груша. Як виявилося, вона, походу, колоновідна. Ми коли купляли, нам про це не казали. І вона якась рання, вони зразу осипаються. Таке рахіття якесь. Треба б її прибрати та на те місце посадити щось людське. Нам тепер треба ось сюди, що пропало оце. І оце де фундук попропадав. Сюди саженці треба. А саженцями так ніхто і не торгує в нас. Так що. Все, ладно. Буду з вами прощатися, бо на сонечку дійсно жарко стояти. Сподіваюся, що завтрашня моя поїздка за пользительними емоціями не зірветься. Якщо все добре буде, то обов'язково завтра вам про це розповім. Їдуть свіженькі новенькі закваски. Я вчора писала в групі, будуть нові <clears throat> закваски. Можливо, ви не бачили, не читали в телеграмі. Приїде новий йогурт питтьовий. Не термостатний, а звичайний питтьовий йогурт. Приїде дуже смачний біокефір. У нього там склад шикарний і болгарська паличка, ну, дуже пользительний, коротше. І замовила закваску. У нас була МСО, але це МСО 11. Там трішки інші штами і інший склад. Проста МСО, вона більше для м'яких сирів, бринза, фета. А от МСО 11 вона більше саме для напівтвердих сирів. По типу там російської групи, української і так далі. Так що закваски їдуть, все їде, все буде, як завжди, свіженьке, гарненьке. Все, мої любі, мої хороші, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Всіх цілую, люблю, всім бажаю миру, бережіть себе.